Тепер про огірки. Дивіться, саме зараз ось побратими допомагають вибирати огірочок. Дивіться, огірки від старшини, які красиві, смачні, <laughs> солодкі.
Бажаю здоров'я.
Да, це ми зараз будемо відправляти подарунок нашим друзям, так сказати. Як огірочки?
Безумно вкусне. В принципі, дивіться, в мене ж мурашки пішли від них.
Ой-ой-ой, аж волосся дибки стало, да?
Саме так, звісно. Ну, Гордей.
Гордей лучший.
А ви все-таки дочекаєтесь карасей на сметані, или вже?
У нас зараз наступна включка.
Ех.
Вже в іншому селі.
Ага.
Зараз поїдемо. А огірочки ось покажу. Це просто так для себе. Дивіться, яка краса. І ось таких уже 4 теплиці. А буде ще більше.